Я Сапко, школа номер 33 місто Харків, Леся Українка контра сперу Геть та думи ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні Проминуть молоді і літа? Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Безнадії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі Буду сідіть барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та льодова і міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. І вагу ту страшную, Буду пісню веселу співати. В довгу темную нічку не видно, На столюні на хвильку очей Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без так таки сподіватись. Буду жити. Геть думи, сумні.